На Тернопільщині тема грошей. В області говорять про неприйнятий бюджет, у місті – про підняття вартості проїзду в маршрутках. Естафету розмов про тарифи підтримав і «Тернопільелектротранс». Як стверджує його директор, підприємство працює у збиток.
Ми б вже давно хотіли їх підняти. Насправді, коли вводили тариф 2,50, ой, гривню 50 на тролейбус, то розрахунки, які затверджені двома міністерствами по положенню погодження розрахунків, вже на той час були гривня 76. Тобто 26 копійок йде зразу збиток підприємств. Зразу. Потреба є. Однозначно є. Не знаємо. Поки що закриваємо питання іншими доходами.
Проте, обговорюючи вартість квитка, про комфорт пасажирів не йдеться. Андрій Мастюх підкреслює, за європейськими стандартами у ціну закладають кошти на модернізацію транспорту. В українських тарифах такого не передбачено, принаймні у Тернополі, додає директор підприємства. Відколи і наскільки кататися в рогатому стане дорожче, керівник Тернопільелектротрансу наразі прогнозувати не береться.